Всім привіт! Їмо з вами. Я перше з'їв лейси, але ми бекон з вами їли, здається. Я взяв просто на YouTube Short поїсти. Угу. Ви прикиньте, м, я мав залити зовсім інше відео сьогодні, не це, що я зараз знімаю. М, Це взагалі просто розмовне, типа, відео, взагалі лайфстайл, ну коротше, не потрібне дурне відео, не реакція. Я зняв вчора, чи передучора. То його, відео одне. Е, де я вам показував кіндери, м, ті цукерки і то, що ми вчора їли. Що то ми вчора їли? Ну, ту реакцію, той новорічний ем енд емс. І я кудись перемістив якусь папку на карті пам'яті в телефоні, і я не можу тупо той файл знайти. Я перешукав всі папки, нема того відео. Треба піти мені в комп'ютер кудись у місто і на комп'ютер подивитися, є то відео чи немає. Я не можу знайти то відео. Тому знімаю це. Не знаю, коли вийде нова реакція. Ну, поки що це. Далі подивимося. Тому побачимось, коли побачимо. Шорти сьогодні вийдуть. Побачимось. Угу.